Розкладайка з перетворенням – це серія книжок для найменших. В цих, на вигляд, дуже простих книжках сховано трішечки кумедних чар. Розгорніть розкладайку й дивіться, хто там сховався. На перший погляд це звичайнісінький джміль. Але хто з'явиться наступним? Може, довговухий заєць, який спостерігає за сонечком? Або лінивець, а може, весела гусениця? Хто ж буде наступним? Та це ж великий рудий кіт з дуже довгим хвостом. Ох, і чарівні ці книжечки! В серії ви знайдете «Із казки в казку», «Пухнасті перетворення», «Хвіст або ніс» та «Від колеса до польоту в небеса». Купуйте одразу усю серію, грайтеся разом з дитиною, вигадуйте кумедні історії про незвичайні перетворення.